Вітаю на Першому Подільському. Наші журналісти підготували для вас чергову порцію найважливіших новин із життя Хмельниччини. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. Розкрадання землі виявили на Старокостянтинівщині. Місцеві слідчі відділу поліції оголосили підозри посадовцям, котрі неправомірно розпорядилися землею, в результаті чого з власності сільради вибули двадцять чотири гектари. Таку схему провернули колишній голова та секретар однієї із сільських рад, підробивши офіційні документи у дві тисячі двадцятому році. Внаслідок цього ділянки, що вартують орієнтовно чотириста шістдесят тисяч гривень, мали змогу приватизувати певні громадяни, в тому числі і родичі обох чиновників. Наразі слідчі дії тривають. За скоєне підозрюваним може загрожувати до шести років позбавлення волі. Ем ве ес України створює штурмові бригади під назвою «Гвардія наступу», в складі яких будуть поліцейські, нацгвардійці та держприкордонники. Поповнення ж таких бригад відбуватиметься виключно з добровольців. Вони підсилять оборону держави та працюватимуть, зокрема, і на деокупованих територіях. Чи додає створення таких формувань оптимізму та віри у пришвидшення перемоги краянам? Дивіться в рубриці «Питання дня».
Ем ве ес України створює штурмові бригади під назвою «Гвардія наступу», до складу яких входитимуть поліцейські з нацгвардійцями і добровольці. Скажіть, чи вселяє це віру в пришвидшення нашої перемоги?
А ви знаєте, мені здається, що зараз все вселяє віру в перемогу і без перемоги ніяк.
Війна – це зараз не війна людей, живої сили, автоматів, це танки, артилерія, Б М П, Б М Д і тому подібне озброєння. Тому це вселяє віру в те, що люди, можливо, трошки в тонусі будуть.
Чим більше буде наших там, тим ми швидше переможемо. Щоб всі підтримували, всі, всі. Молимося за них.
Віра вселяється, але не знаю, чи це воно буде.
А чому так?
Ну, тому що так воюють на місці. Ті з одної сторони, ці з другої сторони стоять на місці, нікуди вони не йдуть.
Я думаю, що вмотивовані люди, які добровільно туди пішли, ну, звісно, будуть працювати ефективніше, ніж люди, яких, ну, скажімо так, силою можуть заганяти.
Я не можу дати відповідь на це питання, я не знаю. Тому що я ну, мало в цьому розумію.
Ой, хотелось бы, очень хотелось. И дай Боже, чтобы все было хорошо.
А як ви вважаєте, якщо поповниться особовий склад добровольцями на визволення різних територій, як Крим, Луганська та Донецька області, допоможе це наблизити перемогу?
Да.
І чому так вважаєте?
Ну, тому що ми Україна, ми завжди перемагаємо.
Нетішинські атомники спільно з місцевими поліцейськими, рятувальниками та нацгвардійцями зібрали кошти на необхідне обладнання для дітей, які проходять лікування в закладах Хмельниччини. Гроші передали до Ізяславського навчально-реабілітаційного центру та Нетішинського центру комплексної реабілітації «Мрія». За кошти благодійників в один з цих центрів вдалося придбати кабіну кінезотерапії з розвантажувальною системою та систему «Павук». Таке устаткування призначене для нормалізації тонусу м'язів, покращення та розвитку координації рухів. Спектр надання висококваліфікованої медичної допомоги у Хмельницькій обласній лікарні щороку розширюється. Не лише існуючі вузькопрофільні відділення поповнюються новим сучасним обладнанням, а й створюються нові. Віднедавна запрацювала лор-хірургія. Наші кореспонденти поцікавилися результатами роботи.
Відділення на тридцять ліжок у Хмельницькій обласній лікарні запрацювало трохи більше року тому. Провівши реконструкцію, ремонт і придбавши сучасне обладнання, створили об'єднаний стаціонар з надання отоларингологічної та щелепно-лицьової хірургічної допомоги.
У нас дуже багато людей з травмами, дуже, ну, Д Т П, просто травми верхньої щелепи, носа, лицевого черепа. Надзвичайно багато, багато запальних захворювань, запущених багато запальних захворювань і вуха, і горла, і щелепно-лицевої ділянки.
За рік пролікували тисячі пацієнтів. Це жителі Хмельниччини, військові, які перебувають в області, а також переселенці.
Були варіанти, там пропонували і Львов їхати везде, але по місту сказали, що дуже гарний врач. Тобто я дуже задоволений, тобто, з обслуживанням. І так, зекономив час, гроші, і саме головне не те, що час і гроші, а попасти на хорошого фахівця.
Зекономили час і гроші.
Відділення з надання хірургічної лор-допомоги такого високого рівня в області єдине, проте потрапити сюди так само просто, як і до будь-якого лікаря.
Планові всі йдуть через електронні направлення і нашу поліклініку, обласну поліклініку, або по направленню від сімейного лікаря, або по направленню від вузьких спеціалістів, стоматологів та отоларингологів областей, районів і поліклінік міста і, і області. А ургентні хворі поступають до нас в відділення екстреної медичної допомоги і вже звідти там оглядає їх наш отоларинголог або щелепно-лицевий хірург, і вже звідти вони потрапляють у відділення.
У відділенні, до слова, працюють не просто висококваліфіковані медики, а й заслужені лікарі і кандидат меднаук.
Розвивати громади на Хмельниччині важливо навіть у воєнний час. Органи місцевого самоврядування – найважливіші гравці у процесі економічного зростання. І його можливо досягти у випадку залучення інвесторів. Над цим ефективно працюють у Дунаєвецькій громаді.
тридцять років тому у селі Миньківці почали будівництво культурно-спортивного комплексу, проте справу так і не завершили. Продовжити роботу над реалізацією проекту планували на початку минулого року. Однак тоді країна вступила в активну фазу боротьби з ворогом. І от тепер довгоочікуваний та необхідний для громади задум розпочали втілювати у життя.
Є надія, що це будуть робочі місця і для наших жителів на даний час, для будівельників. І в подальшому буде центр села буде окультурнений, будуть мати діти куди прийти, ну і будуть робочі місця, буде якийсь бізнес, це дуже важливо, будуть податки відраховуватися. От, одним словом, це один з таких, один з таких напрямків.
Триденний безперервний снігопад та ожеледиця не стали на заваді перевізникам. На Хмельницький центральний автовокзал протягом дня прибували усі існуючі маршрути. Та чи багато краян охочих у морозний день податися в мандрівку та які рейси найчастіше обирають, дізнавалися наші кореспонденти.
У перший день тижня Хмельницький центральний автовокзал не може похвалитися значною кількістю пасажирів. Втім, засніжені дороги не стали на заваді транспорту. Всі автобуси вийшли на маршрути. Анатолій чекає зворотнього рейсу додому, до Старокостянтинова. Каже, до обласного центру дістався без проблем.
Ну, так трошки дорога, як то кажуть, притрушена, але.
Проблем з доїздом не було, так?
Ні, ні, нормально все. Транспорт, рух і по місті нормально ходить. Зранку, як то кажуть, служби спрацювали.
На платформах здебільшого рейси міжнародного сполучення. Переселенка з Херсону Олександра, що тимчасово проживає в Києві, нині повертається із закордонного відпочинку до столиці.
Туди їду до родичів знову. У мене тур по Польщі був до родичів і тур тепер до Києва. І надію, що скоро до Херсону. Так. Нормальна дорога. Я спала, все було супер, все було добре.
Водії автобусів запевняють, попри негоду дороги цілком проїзні. Щоправда, додають, людей у салоні обмаль.
З Чемеровець на Вінницю. Дорога посипана, все отлично.
Угу. Чи багато сьогодні пасажирів по дорозі?
А нема нікого, а хто куди б доїхав? Крайній випадок. Лікарня, ще таке.
Зараз є десь п'ятнадцять пасажирів. Менше, звісно, що менше тепер. Да. Раніше ми їхали, мало десь тридцять.
Найбільша кількість автобусів дальнього сполучення України-Європи. Таких проходить через автовокзал близько двадцяти п'яти на день. Однак найпопулярнішими серед краян залишаються внутрішньообласні та маршрути до сусідніх регіонів. Що ж до вартості квитків, вони залишаються стабільними.
Кам'янець, і Чернівці, і Вінниця, і Летичів, і Славута, і Рівне. Ну, по області хорошо, і між областями теж. Військових зараз багато їздить. Багато перевізників возять військових безкоштовно, за що ми їм дякуємо.
Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У ремесляній пекарні «Мамин хліб» виготовляють сучасну продукцію, котра годує тисячі українських родин. Попри війну, там продовжують розвиватися та втілювати в життя нові технології. Серед інновацій – цільнозерновий хліб та макарони. Дієтологи та виробники переконують, такі продукти є корисними та навіть дієтичними. Про те, скільки етапів має пройти хліб, аби він не втратив своєї цінності, розкажуть наші журналісти.
Це ми бачимо добре розвинуту клейковинну плівку, яка нам забезпечить хороший клейковинний каркас. Хліб буде гарний, пухкий, з гарною порою.
Усе більше уваги до натуральних інгредієнтів, мінімальна кількість добавок та врахування смакових тенденцій споживачів. У ремесляній пекарні «Мамин хліб» на постійній основі запустили виробництво цільнозернового хліба. Його виготовляють на основі хмелової закваски та кисломолочних бактерій.
Попередньо готовиться закваска, на якій опара проводиться, потім іде е, автолізація е, протягом тридцяти, е, тридцяти хвилин. Це для того, щоб е, цільнозернове борошно, яке тут міститься, е, набрало в себе вологи і добре розвинулося.
Готують такий хліб із зерна пшениці, зібраного на власних полях, яке перетирають на жорновому млині. Технологія дозволяє зберегти максимум користі в зернині. Тож, як кажуть виробники, у таких буханцях закладено здоров'я. Вони містять більше мінералів, вітамінів та харчових волокон у порівнянні з іншими видами хліба. До того, як запашний продукт дістануть з печі, на нього чекає декілька етапів.
Зараз протягом години хлібчик буде бродити, буде бродіння в чані, після чого буде формування, відлежування двадцять, протягом двадцяти хвилин тістових заготовок, потім знову повторне формування, це буде складання тіста у вже заготовки, викладання їх в кошики.
Далі тістові заготовки на певний час відправляють у камеру вистоювання із спеціальною температурою. І лише після цього буханці потрапляють до печі. Загальний час приготування такого хліба – вісім-дев'ять годин. Попри активну фазу війни, українська продукція завдяки стабільній роботі бізнесу потрапляє на полиці магазинів, кав'ярень та звідти до осель українських родин.
Учні Зіньківського ліцею спільно з переселенцями та викладачами підтримують військових на передовій. Усім колективом вони плетуть сітки, збирають гроші на біноклі, зарядні пристрої, матеріали для окопних свічок та сувеніри. Також ліцеїсти створюють для захисників теплі листівки з малюнками та побажаннями якнайшвидшої перемоги. І оперативно усе зібране передають на фронт.
Мініатюрні копії броньованої техніки, найвідоміших кораблів різних періодів та навіть найбільшого у світі транспортного літака «Мрія», який знищили росіяни, тепер є у Хмельницькому. В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді запрацював музей мініатюр. Наші журналісти уже встигли роздивитися мінітехніку та за мить розкажуть деталі.
Найпотужніший у світі транспортний літак «Мрія», легендарний велетень «Титанік» та військову техніку різних періодів у мініатюрі тепер можна побачити у Хмельницькому. Юрій створює деталі міні-копії різних видів механізмів уже сорок вісім років. За цей час майстер та його учні сконструювали багато моделей, що здобували призи на різних всеукраїнських змаганнях. Робіт вистачило, аби створити аж цілий музей мініатюр.
Я зібрав різні моделі, і починаючи з першого віку і кінчаючи, кінчаючи сучасною технікою.
Найціннішою моделлю із представлених є судно, на створення якого пішло близько трьох років.
Оцей крейсер Шарнхорст, який був зроблений як радіокерована модель для участі у різних рівнях змагань.
Один масштаб для всіх моделей літаків дає можливість візуально оцінити велич та потужність легенди української авіації «Мрії».
А от, наприклад, взяти Ан два, ну, один масштаб, розміри. Чи взяти от перші літачки, ну, наприклад, У один, У два, ну, знов таки можна, можна уявити розмір.
Музей має на меті популяризувати серед молоді авто, авіа та судномоделювання.
У нас дуже багато технічно обдарованих діток, технічно обдарованої молоді, в яких, знаєте, з народження є цей хист.
Як запевняють, Хмельницький музей мініатюр є одним із найбільших в Україні за кількістю представлених моделей різних видів техніки. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Дунаєвецькі комунальники міськводоканалу ліквідовують аварійні ситуації по місту та селах громади. Робітники підприємства опрацьовують звернення від мешканців та ремонтують комунікації. Зокрема, усунути проблеми вдалося на вулицях Київська, Шевченка, Спортивна та провулку Сонячному. З безперебійним водопостачанням після проведених робіт об'єкти у селах Ганнівка, Миньківці та Мушкутинці. Як повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, за минулий рік суб'єкти аквакультури регіону виростили понад тисячу триста сімдесят сім тонн риби. Серед них найбільший відсоток становить короп та рослиноїдні, найменше ж – сомові. Також у дві тисячі двадцять другому році було вирощено такі види риб, як щука, судак звичайний та карась сріблястий. Звітність сформували на основі даних, що подали суб'єкти та об'єкти, які здійснюють рибогосподарську діяльність на Хмельниччині.
І наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Дякуємо, що незмінно залишаєтеся з Першим Подільським. Ми працюємо, аби ви дізнавалися про головне першими.